Ковдри, пледи та покривала сорту крем. Вага лотику 10 кілограмчиків, а ціна 3250 гривень за цілий кульочок. До речі, це дуже великий розмір. Мені здається, це буде навіть євро, вона йде тоненьке, таке покривало. Дуже-дуже гарне, двохстороннє. З однієї сторони оранжеве, з іншої, як бачили, таке червоненьке. Наступна моделька йде ось такого плану. Це теж дуже велика. Буде або двохспальне, або євро. Дуже такий ніжний колір. Дуже гарна моделька. Далі ще одна. О, яка ця гарнесенька, теж дуже великий розмір, така в сердечки. Класна моделька взагалі. Стан просто ідеальний. Далі. Ще одна величезна. Ось такого плану. Дуже приємний колір, вона як в'язана. Дивіться, як вона виглядає. Або таке вафельне. Теж іде дуже великий колір, розмір. Далі ще одне покривало. Дивіться, як виглядає бомбезно. Ми вам показуємо взагалі такий малесенький кусочок всього-всього, але насправді тут розміри йдуть дуже великі. Це двохспальні, півтора спальні, євро і ось така моделька пледику дитячого. Або конвертик навіть. Далі ось така ковдра. Дивіться, до речі, як вона виглядає. Ось така вона нереально м'ягесенька. З цієї сторони буде така, дуже м'ягесенька, дуже груба. Ось така моделька. Ну, це буде, мені здається, півтора спальня. І, в принципі, все. На цьому ми закінчили показувати вам цілий кульочок. Ковдри, пледи, покривала, сорту крем, 10 кілограмчиків за ціною 3250 грн.